Занадто круглі кути, оновлення, яке ми чекали десять років, і новий String Catalogs, а також Scary Fast Event. Дивіться до кінця, і я порекомендую вам щось корисне. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я Сергій Бутенко, інженер в продукті CleanMyMac, і ми починаємо. Ви, мабуть, чули, що у Apple заокруглення кругліше, ніж у інших. Або до вас приходили дизайнери і казали, що це скруглення дуже впадає в очі, і треба додати continuous тип для нього. Але сьогодні не зовсім про це, а про те, чому у Apple всі девайси мають круглі кути і чому вони різні. Крім того, що предмети з гострими кутами можуть пошкодити вас, насправді є й біологічне пояснення. Коли людина дивиться на предмет з гострими кутами, у мозку активується мигдалеподібне тіло, яке відповідає за страх. Тобто нам буквально неприємно і страшно дивитись на такі предмети. Тому люди більш схильні обирати округлі речі. Але як визначити правильний радіус? Дизайнер Наото Фукусава дослідив, що чим ближче до тіла використовується предмет, тим більше заокруглення рекомендовано мати. Наприклад, AirPods та Apple Watch мають доволі велике заокруглення. iPhone менше, ніж вони, але більше, ніж iPad або MacBook. А інша побутова техніка зазвичай має мінімальне заокруглення. Ось такий вам цікавий факт про Apple. Навіть Apple користується Spooky Season і перший раз роблять івент ввечері. Перед halloween ми очікуємо страшенно продуктивну презентацію з новими процесорами і MacBookами. На що сподіваєтесь ви? Не боїтеся розчаруватись? Point-Free не зупиняються і випускають нові бібліотеки та оновлення для вже існуючих. Останнім часом вони приділили багато уваги тестам. Перше – це оновлення бібліотеки для снапшот-тестів. Снапшот-тести насправді можна використовувати не тільки для картинок, а й для тексту. Наприклад, щоб перевірити, як об'єкт перетворюється в JSON. Раніше результат тесту вводився в окремий файл, тобто, коли падає тест, треба відкривати окремий файл, щоб подивитись, що не так. Тепер результати тесту виводяться прямо в Xcode. Друге – це нова бібліотека для тестування макросів. Насправді у Apple вже є схожий інструмент – метод assert Macro Expansion бібліотеки Swift Syntax. Але там треба вручну писати код з макросом і те, в що він розкривається. Хлопці з Point-Free змогли поєднати снапшот-тести і макроси, завдяки чому вам треба написати код з макросом, запустити тести і отримати згенероване розкриття макросу прямо у вас в коді цього тесту. А ви вже використовуєте макроси? Airbnb поступово починає використовувати SwiftUI. Вони ще в дві тисячі шістнадцятому році зробили свій фреймворк для декларативного ю ай, тож вони трошки розбираються в цьому. Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов SwiftUI, там було доволі мало фіч, тому команда не поспішала з міграцією. Зараз ей пі ай вже більш-менш стабільний і Airbnb вирішили перейти на SwiftUI. Перехід відбувається в декілька фаз. Перша фаза – робити на SwiftUI тільки незалежні компоненти. Друга фаза – робити повноцінні екрани. І третя – робити фічі, які складаються з декількох екранів.
Зараз компанія знаходиться на другій фазі, а для переходу на третій вони очікують більш гнучку навігацію, ніж це зроблено зараз. З цікавих знахідок розробники відзначають зменшення кількості коду. Тільки на початку експерименту коду на U I стало в шість разів менше. При цьому швидкодія була така ж, як і на UIKit. Інколи буває overhead при використанні U I Hosting Controller, але і це вони змогли подолати. А найголовніше – це задоволення розробників від написання коду. сімдесят сім відсотків розробників відчували себе більш продуктивними при написанні коду на SwiftUI. Не обійшлося і без проблем, звісно. Основна складність полягає в тому, що SwiftUI досі не має всіх фіч, які є в UIKit. Або вони вже є, але доступні тільки в останній iOS. І треба чекати ще рік, щоб почати їх використовувати. Ну, або писати свою реалізацію для старих систем. За півтора роки в iOS застосунку вже більше п'ятисот в'юх на SwiftUI і приблизно двісті екранів. Діліться в коментарях, який у вас adoption SwiftUI. Несподіване і круте оновлення. Фреймворк XCTest існує вже десять років і майже не оновлюється. Але Apple розробляє заміну цьому фреймворку. Ось так може виглядати тест з новим A P I. Макрос тест. Перший параметр – це назва тесту. І другий, коли цей тест треба запускати. Далі йде звичайна функція, в якій викликається макрос expect. Функція може бути як частиною suite в структурі, для цього є окремий макрос, або як незалежна функція. Як на мене, виглядає ну на порядок чистіше. Не треба обирати нотацію, в якій описувати назву тесту, можна спокійно додати опис. Всі assert и стали тепер єдиним макросом expect. За рахунок цього тести виглядають простіше, а текст помилки більш зрозумілий. Якщо цікаво, на GitHub є сторінка з vision ом нового фреймворка, якими принципами він керується та як проєктували A P I. Також є документація, де описано, як створювати тести, як мігрувати з XCTest на новий testing фреймворк. Звісно, що це рання розробка і A P I може ще змінитися. В Xcode п'ятнадцять додали новий Strings catalog, який спрощує роботу з перекладом. Тепер не треба окремо зберігати звичайні рядки в strings файлах і ті, що залежать від кількості, в strings dict. Плюс там є купа додаткових перевірок, якщо ви змінили оригінальне значення. У рантаймі цей strings catalog компілюється в старий формат, тож ви можете використовувати його з будь-якою версією системи. Але от дивно, що Apple не зробили генерацію констант, як вони зробили для X C Asset. Для картинок і кольорів зробили, а для рядків чомусь ні. Якщо ви звикли генерувати рядки за допомогою SwiftGen або RSwift, то, на жаль, це теж поки неможливо. Відкрита issue на GitHub висить ще з W W D C. Але автор статті зміг зробити генерацію, причому таким чином, що інтеграція зроблена ну супер просто, а саме за допомогою S P M плагінів. Тож ви можете його додати як в S P M, так і в Xcode Project в Build Setting. Хочеш переходити на Strings catalog.
Осінь – це завжди сезон конференцій. І одразу чотири конференції виклали запис. Це N S Spain, Pragma Conference, Swift Connection та Objective by the Sea. Там є доповіді майже на будь-яку тему. Про Vision iOS, макроси, анімації, архітектури, тестування, безпеку і навіть Metal. Я впевнений, що кожен знайде щось цікаве для себе. Тож зберігайте, щоб подивитись під час новорічних канікул. А ми побачимось через місяць. До зустрічі!